Курси валют на друге січня дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю всіх, хто знайшов у собі сили відірватися від святкового столу та почати цей рік із перевірки свого фінансового стану. Сьогодні четвер, другий день нового року. І хоча країна все ще перебуває в напівсонному стані, гроші ніколи не сплять. Ви дивитеся наш перший повноцінний огляд у цьому році. Я щиро радий бачити тих, хто планує свій бюджет заздалегідь. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця. У фіналі я розповім про одну неочевидну пастку банківських додатків, яка активується саме в перші робочі дні січня. Ця інформація допоможе вам не втратити кілька відсотків на рівному місці через технічні особливості оновлення курсів після свят. Це допоможе вашому гаманцю швидше адаптуватися до ритму дві тисячі двадцять шостого року. Давайте подивимося на цифри, які встановив регулятор на цей перший офіційний банківський день року. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар зафіксовано на позначці сорок дві гривні сімнадцять копійок. Євро сьогодні коштує сорок дев'ять гривень п'ятдесят чотири копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється у п'ятдесят шість гривень вісімдесят три копійки. Польський злотий зупинився на рівні одинадцять гривень сімдесят копійок. Молдовський лей вартує дві гривні п'ятдесят одну копійку. Ми бачимо, що Нацбанк вирішив почати рік із невеликого зміцнення національної валюти, порівняно з передноворічними очікуваннями. Проте офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Сьогодні, другого січня, ринок готівки нагадує людину, яка вперше після свят прийшла до тренажерного залу. Активність ніби є, але все відбувається дуже повільно і з великим зусиллям. Ось що показує ринок сьогодні. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від сорока двох гривень двадцяти копійок до сорока двох гривень сорока копійок. Євро можна знайти за ціною від сорока дев'яти гривень дев'яносто п'яти копійок до сорока дев'яти гривень дев'яносто п'яти копійок. Британський фунт тримається в межах п'ятдесяти шести гривень двадцяти копійок, п'ятдесяти шести гривень шістдесяти копійок. Польський злотий торгується від одинадцяти гривень шістдесяти п'яти копійок до одинадцяти гривень вісімдесяти копійок. Молдовський лей зафіксувався на рівні дві гривні сорок копійок, дві гривні п'ятдесят копійок. Ситуація з американським доларом сьогодні досить спокійна. Ми бачимо, що готівковий ринок оцінює американський долар трохи вище, ніж офіційний курс, але цей розрив є цілком здоровим для початку січня. Багато хто зараз здає валюту, щоб покрити святкові витрати, які виявилися більшими за очікувані. Це створює певну пропозицію в обмінниках. Євро також почувається впевнено, але поки що не робить спроб пробити позначку у п'ятдесят гривень.
Якщо сьогодні ви плануєте купити євро, зверніть увагу на розширені спреди. Деякі обмінники ще не повернулися до стандартних націнок і можуть виставляти різницю між купівлею та продажем у тридцять копійок і більше. Британський фунт сьогодні демонструє стабільність аристократа, який нікуди не поспішає. Польський злотий, який завжди є індикатором активності наших громадян за кордоном, сьогодні торгується майже без змін. Це свідчить про те, що великі грошові перекази ще не встигли розігріти ринок. Молдовський лей залишається на своїх звичних позиціях, підтверджуючи свій статус однієї з найбільш передбачуваних валют нашого огляду. Взагалі, валютний ринок сьогодні виглядає як велике місто вранці другого січня. Машин мало, людей ще менше, але світлофори вже працюють, і система поступово запускається. Що ж реально впливає на ці цифри у цей перехідний період? По-перше, це початок роботи міжбанківського валютного ринку. Сьогодні банки починають закривати свої перші у цьому році контракти, і саме ці операції зададуть тон на весь наступний тиждень. По-друге, це психологічний фактор очікувань. Люди часто бояться, що на початку року відбудеться різка девальвація, тому створюють невеликий штучний попит. Проте готівка зараз перебуває в обігу достатньо активно, щоб врівноважити ці емоції. Це створює ідеальний баланс для тих, хто хоче здійснити обмін без зайвого поспіху і черг. Важливо також враховувати різницю між цифровими курсами у ваших банківських додатках і фізичною валютою. Сьогодні каси деяких банків можуть працювати за обмеженим графіком або проводити інвентаризацію. Якщо вам потрібна саме фізична готівка для поїздки або інших цілей, лучше зателефонувати у відділення заздалегідь. Пам'ятайте, що перші робочі дні січня завжди супроводжуються технічними оновленнями систем, тому безготівкові операції можуть відображатися з невеликою затримкою. Це нормальний процес, але він вимагає від вас додаткової уважності при проведенні великих платежів. Якщо хочете швидко перевірити, де саме у вашому районі сьогодні найвигідніший курс або де зараз є потрібна сума валюти в наявності без зайвих пошуків, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання я залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди залишається виключно за вами. Це дійсно зручний сервіс, особливо в перші дні року, коли не всі обмінні пункти працюють у звичному режимі. Ви просто порівнюєте умови, читаєте свіжі відгуки і обираєте те, що вам зручно. Це економить купу часу, який краще витратити на відпочинок, а не на біганину вулицями у пошуках кращого табло.
Підбиваючи підсумок цього четверга, другого січня, можна сказати, що фінансова ситуація в країні залишається абсолютно під контролем. Американський долар та євро розпочали рік без різких стрибків, що є позитивним сигналом для всієї економіки. Гривня тримається гідно, демонструючи стійкість навіть після великих бюджетних виплат наприкінці минулого року. Це свідчить про виважену політику регулятора та відсутність панічних настроїв серед населення. А тепер, як я й обіцяв, важлива інформація про роботу банківської системи у перші дні січня. Зверніть увагу, що багато банківських додатків сьогодні можуть відображати так званий курс вихідного дня, який часто на десять-п'ятнадцять копійок менш вигідний для вас, ніж той, що з'явиться на екранах після повноцінного відкриття торгів на міжбанку. Якщо ваш платіж не є критично терміновим, краще дочекатися середини робочого дня, коли курси в додатках синхронізуються з реальним ринком. Також перевірте свої ліміти на зняття готівки через каси, тому що після новорічних свят банки часто оновлюють умови обслуговування карток. Ще одна маленька порада щодо безпеки. У ці перші дні січня в деяких обмінниках можуть пропонувати спеціальні новорічні курси з прихованими комісіями, про які ви дізнаєтеся вже після підписання квитанції. Завжди запитуйте касира про фінальну суму на руки до того, як віддасте гроші. Ваша пильність – це найкращий захист ваших інтересів. Краще витратити хвилину на перерахунок, ніж потім шкодувати про втрачені кошти через неуважність. На завершення хочу підкреслити, що вся озвучена інформація – це виключно ознайомлювальна інформація, а не інвестиційна порада. Фінансовий ринок – це зона вашої особистої відповідальності. Кожна фінансова ситуація унікальна, і те, що підходить одному, може абсолютно не спрацювати для іншого. Перед будь-якими важливими фінансовими рішеннями краще додатково проконсультуватися з фахівцем. Не є інвестиційною порадою, пам'ятайте це правило. Дякую вам за увагу і за те, що вирішили почати цей фінансовий рік разом з нами. Ваша підтримка, лайки та коментарі надихають нас працювати, навіть коли всі інші відпочивають. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити завтрашній випуск, де ми проаналізуємо перші реальні результати тижня. Пишіть у коментарях, який курс сьогодні у вашому місті і чи вдалося вам знайти вигідну пропозицію. Бажаю всім фінансової стабільності, міцного здоров'я і виключно приємних витрат у новому році. До зустрічі завтра у нашому ефірі.